Норм чи трьом, версія холостячки. Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення це стрьом. Мої красуні, я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини. Може, цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне це коли у хлопця тисяча плюс підписок в інстаграмі. Це стрьом. Діставайте два червоних прапорця. Знайте, що у цього котіка буде ще одна кошечка крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення, і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд. каже меча какао, і нехай ми. Лується собою прекрасно. А ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити. До речі, свої кеди і сумочку я урвала в офіційного представника бренду Пінко в Україні. Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом. Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на селі. Ну такої суми я точно не очікувала. Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці. Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають. Ну ідеально. приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і Робить якусь неймовірну фігуру. Дівчат її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього 903 гривні до 13 квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках додала до нього боді, і як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон. а Коштує дуже приємно. Красуні мої тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти в ваше сердечко. Люксовий люкс, Пінтерестоутфіт, називайте як хочете, але дівчата це вау. І наостанок приміряла також сету синьому з скороченим тренчем. Обрала боті, який класно сідає по фігурі і спідницю, яка робить ноги від ву. Не знаю, як ви, а Я в шоці від цього шопінгу бренду папає, тому що у них до 13 квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільше б таких знижок і напиш. Чітьякий образ найкращий. Треш ситуація з українським брендом. Або чому про це всі мовчать? Я не знаю, як на це реагувати. У мене взагалі таке було вперше. Тому хто тут правий розсудіть, ви замовила я значить звичайну чорну сукню. І що ви думаєте? Прийшла вона дуже швидко. Тут питань немає, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну. Бо дівчата я в ній відчуваю себе. Ну просто дівчиною Бонда. Викликайте мого агента 007. Вона ідеально сядає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно. Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру бонду, бо така краса його то осліпить. Напишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на 30 тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу? Oh. Почнемо з моїх омріяних палацу. У них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет. Покажу вам його в кінці. Далі у нас найтрендовіший топ сезону. Дівчата він вауч. Побачила я на просторах інстаграму, що цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту. Тому, пані та панове, знайомтесь моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так це я її так назвала. Вона з натуральної шкіри. Дуже якісна, і туди реально поміщається усе моє життя. Зберігайте її відразу, дівчат ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені. Також від Сен Лоран, Лібра і ще дали в подаруночок таку косметичку. Супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою діанку з різними лучками. І ось що називається, не купити сумку, а окупити. Ну, какава, на цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. топ 5 фешн трендів. В сезону весна літо почнемо з відтінку. Butter yellow. Mm. дівчат. Він дуже смачний. Це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору. Oh. Повірте, він виграшно і освіжаючо виглядає і буде пасувати абсолютно кожній. Наступний тренд у нас на шоколадний розкішний, дорогий, і то що легко адаптується у будь-який гардероб. Дівчат не змогла встояти перед такою розкішною сукною. Вона просто неймовірна. Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і дівчата, як на мене, це меч. Далі у нас дуже гаряче комбо і це поєднання. Коричневого і відтінків зеленого я обрала тренчі спідницю за кошкіри, доповнила їх молочним топом. І наша вишенька на торті це вмістка сумочка вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя, і навіть ноутбук. Наступний тренд це міні-шорти. тут дівчата без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом. До речі, такий сет є, ще у бордовому кольорі. І Останній тренд на сьогодні це сукні Максі Довжини. Красуні, закрити очі, уявіть, море, захід. Сонця, ви і ця сукня звучить як план. М? А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої хороші оутфіт під'їхав. або де знайти образ на мільйон не мільйон. Yeah. Дівочки урвала пальто з олдмані-вайпом, яке підійде корм. Спочатку елегантно влітаємо у трен цієї весни. Шоколадні брюки. Додаємо ідеальний жакет. Він не задовгий і не короткий. Туфлі човники, ну щоб ноги були від вуку слова. Вийшла у нас шоколадка. Mm. Не забула про аксесуари. золотішко додаємо. Mm. Ну, Перепрошую, бізнес-леді не менше. Yeah. Дівчат не купила, урвала без перебільшень мастхев цієї весни. Якісна, ідеальна вкорочена пальто. А з поясом воно взагалі робить. Далі, аномалію. беріть на замітку. Залишає посилання на весь образ. Зберігайте і пишіть, як вам.